Ще у нас Вікторія Вікторовна підійде, але кворум для проведення у нас є. Я думаю, що ми можемо розпочинати, так? Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, спорту, молоді, соціального захисту населення та зв'язків з громадськістю і ЗМІ. На порядку денному у нас сім запитань, в різному є теж питання. Є якісь доповнення чи пропозиції до порядку денного? Розпочинаємо. Тоді переходимо до розгляду питань. І перше питання у нас порядку денного про внесення змін до міської цільової програми розвитку освіти. Доповідає Бойко Ірина Миколаївна, начальник відділу освіти.
Добрий день. Просимо погодити проєкт змін до програми. Винесення питання пов'язано зі збільшенням загального обсягу фінансування на суму два мільйони сімсот п'ятдесят три тисячі сто дев'яносто гривень. А саме на забезпечення НУШ вісімсот сорок п'ять тисяч триста сімдесят сім гривень три копійки, на створення та функціонування осередку захисту країни за рахунок державного мільйон двісті п'ятдесят п'ять сімсот вісімдесят чотири і на надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення вісімнадцятирічного віку тисяча вісімсот десять.
Є якісь запитання у депутатів? Немає. Тоді пропозиція да винести дане рішення на розгляд ради. Голосуємо. Тхоренко за, Іцхакіна за, Прядко за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до міської цільової програми розвитку та підтримки галузі охорони здоров'я. Доповідає Христенко Олена Миколаївна, заступник директора департаменту.
Запропонований проект рішення передбачає збільшення загального обсягу фінансування програми у дві тисячі двадцять п'ятому році на суму один мільйон двісті п'ятдесят тисяч сімсот дев'яносто три гривні за рахунок міського бюджету. А саме пункт три один один. Забезпечення пільгових категорій населення громади безкоштовними медикаментами. Сума шістсот дев'яносто чотири тисячі чотириста сорок дев'ять гривень. Це кошти забезпечать триста п'ятдесят чотири хворих безкоштовними ліками на три місяці. Пункт три один два. Придбання виробів медичного призначення для окремих груп населення. Сума двісті дев'яносто дві тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Це кошти забезпечать тридцять п'ять осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, інших окремих категорій населення медичними виробами також на три місяці. Пункт п'ять один один. Розвиток та підтримка комунального підприємства Вільногірський міський центр О М С Д. Також сума тринадцять тисяч чотириста двадцять гривень. Кошти будуть спрямовані на виготовлення технічного паспорту підприємства.
Пункт п'ять один два. Розвиток та підтримка комунального підприємства Вільногірська центральна міська лікарня. Сума двісті сорок дев'ять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Кошти будуть спрямовані на придбання матеріалів для проведення господарським способом ремонту трьох палат денного стаціонару, кабінету медичної сестри та діагностичного відділення. Це всі зміни.
Є якісь запитання до доповідача? Немає, да? Тоді пропозиція винести дане рішення на розгляд Ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Тхоренко за, Іцхакіна за, Прядко за. За. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до міської цільової програми соціальної підтримки ветеранів війни, війни, військовослужбовців та членів їх сімей на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. Доповідає Лимар Ніна Вікторовна, заступник директора департаменту.
Дані зміни пропонується здійснити за рахунок додаткової дотації державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на закупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації, на соціальну підтримку ветеранів війни, членів сімей загиблих та членів осіб, які зникли за особливих обставин, за наступними напрямками. Мільйон сто для виплати матеріальної допомоги в зв'язку з реабілітацією та лікуванням захисників наших, двісті дев'яносто тисяч для виплати одноразової щомісячної матеріальної допомоги в розмірі прожиткового мінімуму членам сім'ї загиблих захисників і двісті тисяч на виплату членам сімей осіб, які зникли за особливих обставин.
Добрий ранок, я вибачаю. Все. Є якісь запитання до доповідача? Немає. Тоді пропозиція винести на розгляд. Пропозиція винести дане рішення на розгляд Ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Тхоренко за, Іцхакіна за, Прядко за, Галавянка.
За.
Рішення прийнято. Дякуємо. Наступне запитання теж Ніна Вікторовна доповідає про внесення змін до міської цільової програми надання розвитку надання соціальних послуг на території Вільногірської міської громади.
Даними змінами ми пропонуємо збільшити загальний обсяг фінансування програми на два мільйони вісімнадцять тисяч для проведення часткового капітального ремонту приміщення орендованому центру надання соціальних послуг, для здійснення соціальних послуг, які реалізуються центром надання соціальних послуг в рамках життєстійкості, для того, щоб забезпечити і розширити той вид соціальних послуг, які передбачаються державним бюджетом у зв'язку з зростанням контингенту на території нашої громади. Це будуть ветерани війни, члени сім'ї загиблих, внутрішньо переміщені особи, взагалі особи, які перебувають в складних життєвих обставинах.
Зрозуміло, є якісь запитання? Немає, да? Тоді пропозиція винести дане рішення на розгляд ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Тхоренко за, Іцхакіна, Прядко, Головянка. Рішення прийнято. Дякую, Ніна Вікторовна. Переходимо до наступного питання про внесення змін до міської цільової програми розвитку культури в Вільногірській міській громаді. Доповідає Цихоненко Аріна Валентинівна.
Дане питання виноситься на розгляд комісії у зв'язку з збільшенням обсягу фінансування програми на суму триста шістнадцять тисяч гривень, у тому числі за підпунктом один один проведення урочистих заходів на суму двісті тисяч гривень, на здійснення одноразової грошової виплати членам сімей загиблих захисників України, яким присвоєно звання почесний громадянин Вільногірської міської територіальної громади посмертно. За підпунктом два один виготовлення документації на об'єкти культурної спадщини. Це кошти на виготовлення трьох паспортів на пам'ятки культурної спадщини археології, які внесені до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, та виготовлення карти розташування об'єктів культурної спадщини на території Вільногірської міської територіальної громади.
Є запитання? Немає. Тоді пропозиція винести дане рішення на розгляд ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Тхоренко за, Іцхакіна, Прядко, Головянка за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Аріна Валентинівна доповідає про затвердження передавальних актів комунальному, комунального закладу «Міська бібліотека для дітей».
Якщо дозволите, там два питання, вони пов'язані між собою. Міська бібліотека.
Пов'язані, да, і друге про затвердження передавальних актів теж міська бібліотека.
Пропонуємо на розгляд комісії проект рішень щодо затвердження передавальних актів, актів приймання передачі основних засобів від комунальних закладів міська бібліотека та міська бібліотека для дітей до комунального закладу Центр культурних послуг. Це пов'язано із закінченням процесу реформування закладів культури нашої громади. А саме припинення в результаті реорганізації комунальних закладів міська бібліотека та міська бібліотека для дітей Вільногірської міської ради Дніпропетровської області шляхом приєднання до комунального закладу Центр культурних послуг Вільногірської міської ради Дніпропетровської області. Цими рішеннями ми передаємо основні засоби, інші необоротні активи від бібліотек до Центру культурних послуг.
Є запитання депутатів? Немає. Тоді пропозиція винести дане рішення на розгляд ради. Голосуємо. Тхоренко за, Іцхакіна, Прядко, Головянка за. Рішення прийнято. Е, пит- Да, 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 і сьоме, ну, два питання було тільки що озвучено. Питання порядку денного вичерпані, але у нас є в різному інформація для депутатів стосовно обов'язку декларування. Доповідає Сукач Лілія Олександрівна, головний спеціаліст юридичного відділу виконавчого комітету Вільногірської міської ради.
Я коротко. Хочу подякувати тим депутатам, які вже подали з вашого на сьогоднішній
Дані тільки одна особа не подала. Е, На сьогоднішній день також взагалі не подало лише одинадцять депутатів, що є дуже низьким показником. Наразі е, треба трошки прискоритися, бо е, це займає час і е, можуть виникнути технічні помилки, якісь там незручності. Я коротко. Е, Є е, дані для декларації, які можна е, швидко замовити, і вони прийдуть. Ну, не дуже швидко, але м, ну, по-різному кожен раз ці дані приходять. Е, Отримати довідку про доходи, наприклад, через Дію або через е, кабінет користувача Д П С. Е, Здійснити після отримання даних для декларації, е, скористатися такою кнопкою, як автозаповнення, яка продублює ваші доходи, ваше майно, е, ви лишнє е, приберете, переглянете. Це дуже зручно і е, з- ну, скорочує час для заповнення всіх технічних даних. Е, Стосовно е, розділу дванадцять крапка один, це банківські установи, ви зазначаєте лише одну банківську установу, в якій у вас відкритий хоча б один рахунок або більше. Наприклад, якщо у вас в Приватбанку відкрито е, там два-три рахунки, е, показуємо лише один раз одну банківську установу. Е, І е, розділ чотирнадцятий, там були зміни, е, реформування цього е, розділу, тому він у вас буде е, чистий, необхідно звернути на це увагу, бо буде помилку ви- видавати. Ну і все.
Дякую за інформацію. Всі питання у нас вичерпані. Якщо нема запитань, то комісія закінчена. Дякую.